Зранку 14 грудня в Ізмаїлі на Привокзальній площі вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які ціною власного життя і здоров'я змогли подолати страшну трагедію ХХ століття. Дата 14 грудня не випадкова, адже саме в цей день було завершено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. У мітингу взяли участь керівництво міста та району, працівники системи освіти, представники бюджетних установ міста, військовослужбовці, рятувальники, працівники правоохоронних органів, місцеві мешканці, а також учасники ліквідації. Хвилиною мовчання присутні вшанували тих, хто загинув, ліквідуючи аварію на ЧАЕС.
Ми шануємо подвиг наших земляків і схиляємо голови перед світлою пам'яттю героїв-чорнобильців, яких уже немає серед живих. Вічна пам'ять героям-рятувальникам, що пішли з життя. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Вибух та пожежа на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції сталися 26 квітня 1986 року у ході проведення проектних випробувань однієї із систем забезпечення безпеки. За свідченнями очевидців, у цей час сталися два потужні вибухи. Четвертий реактор 60 тоннами палива за частки секунди злетів у повітря. Це спричинило 30 вогнищ пожежі, зруйновану будівлю реактора, знищення екології на сотні тисяч квадратних кілометрів.
Унаслідок катастрофи радіаційного забруднення зазнали понад 145 тисяч квадратних кілометрів території України, приблизно 5 тисяч населених пунктів. Вплив катастрофи відчули на собі також Білорусь, Швеція, Норвегія, Польща, Австрія, Швейцарія, Німеччина, Фінляндія, Велика Британія.
У ліквідації брали участь 600 тисяч осіб, із них 350 тисяч українці. Серед них були й наші земляки, ізмаїльські пожежники, працівники Ізмаїльського торговельного порту, транспортники, працівники зв'язку, громадського харчування, працівники МВС, військовослужбовці та спеціалісти, які були залучені через Ізмаїльський військовий комісаріат.
До ліквідації наслідків аварії були залучені тисячі фахівців різних професій. Отримуючи великі дози опромінення, інженери, будівельники, шахтарі, енергетики, водії, військові, лікарі – усі, хто пішов тоді не тільки за наказом, а й за покликом серця, зупинили невидимого і дуже підступного ворога.
В знак щирої подяки та вдячності до пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської трагедії лягли квіти.
Нехай залишаться у минулому й ніколи більше не повториться жах ядерної катастрофи, а пам'ять про ті події навчить цінувати мир, спокій і процвітання. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.